Всім доброго ранку. Чого ранку? 6:09. Уже на часах 18 жовтня. От сижу, ваші звернення розбираю. Голові благодійного фонду Олексія Оскера Михайла Максимовича Науменка. Мій син 3.09.87 року народження був мобілізований до лав ЗСУ і так далі. І оце кожне звернення я бережу, потім вивчаю. Ну, знаєте, мені ж робити нічого більше, як сидіти. Кстати, подяку знайшов. Благодійний фонд соціальної допомоги висловлює щиру подяку благодійній організації Фонд Олексія Оскера за сприяння у наближенні перемоги над ворогами та за надану гуманітарну допомогу бійцям для фронтових зон Маріуполя. Всі надані матеріали та допомога використовуються для забезпечення потреб бійців військової частини з метою виконання особовим складом завдань за призначенням. Добро повертається. З повагою, президент фонду Литвин. І от, ви знаєте, коли кажуть, от, ми дзвонили, ти не перезванюєш, да, є пропущені. Як я люблю казати, наберіться, будь ласка, терпіння. І ще одне. Я сьогодні, ну вчора вже, можна сказати, бо я всю ніч зараз сижу, ось все виписую, переписую. Ну, хто знає мене з перших годин війни, той знає, що я такий дотошний все время був. І я вчора, здається, на відео вам сказав одну фразу. Скоріше за все, що я майже нічого не поститиму цілий день, тому що буду зайнятий. Але ж це не означає, що війна закінчилась і волонтерство зупинилося. І як в воду дивився. За цілий день там люди скинули 700 гривень. Ви розумієте, якщо я вам зараз перерахую всі питання, які, починаючи з 8 ранку, Я взявся вирішувати. Кількість людей, з якими прийшлось зустрітися, дзвонки я взагалі мовчу. Ну, я думаю, що минут 40 піде на це. Поэтому, ви знаєте, виходить так, що треба не займатися питаннями людей, які просять про допомогу. І щоб цю допомогу донести, щоб їм допомогти, ну, треба фізично пересуватися. І у мене немає нікого, кого я можу послати. Сам беру, біжу, їду, беру таксі. У мене ж був Land Rover, я його передав на передову. Поэтому все, сам на таксі їжджу. І фізично я не встигаю там щось постить, нагадувати там про збори і все інше. Але виходить так, що треба не волонтерством займатися, не бігати, мотатися, там, питаннями чужими займатися, а от тут посидіть і от відосики, прохальні пости, відосики, прохальні пости, реквізити. Ну, слухайте, ну, я так не можу. Я попросив, долучайтесь, хто скільки може. Все, я полетів, я побіг, коли звільнюсь, не знаю. І ще, я сьогодні відпочину, посплю, а пізніше викладу деякі відео. Переконаний, що розумні голови воно трезвить. І, до речі, окремо сьогодні я зроблю заяву з приводу акцій протесту щодо використання бюджетних коштів на непершочергові потреби в деяких містах України. Буде цікаво послухати.